Друзі, всім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Неочікуваний поворот в справі Кості. Пам'ятаєте, де собака покусав працівників поліції в місті Полтава? І ось що ми маємо. Маємо ми наступну ситуацію. Костя через свої тяжкі поранення, через багато контузій, певні речі не пам'ятає. Однак він згадав дуже важливі обставини. Це те, що під час затримання, а також в момент сутички, йому також були завдані тілесні ушкодження. Що цікаво, друзі, я почав це, це питання досліджувати більш детально, тому що Костю затримали та доставили в ізолятор тимчасового тримання згідно статті двісті восьмої ка пе ка. На сьогоднішній день в деяких райвідділках працює така система, як називається Custody Records. Вона все фіксує, коли затриманого доставляють, тілесні ушкодження, навіть інтерв'ю беруть. Тому ми все це перевірили і встановили, що дійсно Кості завдано багато тілесних ушкоджень на голові, на тілі. І що цікаво, Костя також згадав, що під час його затримання, саме в момент затримання, йому також працівники поліції, також працівники поліції завдавали шкоди, били його ногами по голові. Це коли він вже був в кайданках. Ви розумієте, взагалі, просто, ну який нонсенс. Фух. Оце вся повага така до колишнього військовослужбовця. Ось, ви розумієте, друзі, отакі методи у працівників поліції. Жах. Нами було подано заяву на порушення кримінального провадження в зв'язку з даними подіями. Ха, що цікаво, слідчий зателефонував Кості і каже, та я не вбачаю ознак кримінального злочину, тому порушувати кримінальне провадження я не буду. Пом-порум-пом, пом-пом. Ну нічого, ми йдемо до слідчого судді зараз, подаємо відповідну скаргу щодо внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань. Обов'язково примусити Державне бюро розслідувань внести та почати досудове розслідування, тому що ну, це повний нонсенс. Хоча норма Кримінально-процесуального кодексу статті двісті чотирнадцять обов'язково до виконання. Там нема такого «хочу, не хочу, слідчий». Ну, взагалі, останнім часом до Д Б Р дуже багато питань. З вами адвокат Антон Болтик. Друзі, залишаємось на цьому каналі, щоб знати свої права. Зараз їду за Кості, забираю і їдемо до суду, щоб порушити кримінальне провадження відносно працівників поліції за завдані тілесні ушкодження. Обов'язково підписка на канал, обов'язково долучаємось до спільноти клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійну юридичну підтримку на дорогах України кожного дня без вихідних, а також щоб мати ось такий медійний ресурс у вигляді наших YouTube каналів. Якщо у вас щось трапляється, і це резонансна історія, ми завжди це висвітлюємо, супроводжуємо, допомагаємо всім учасникам нашої спільноти. Тому дивимось і, друзі, пишемо коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ось така історія. Погнали!
Рекомендую завантажити вам застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете, друзі, оформити обов'язкову для водіїв автоцивілку, зелену картку для виїзду за кордон на автомобілі та туристичну страховку. Як? Все досить таки просто, швидко, зручно і вигідно. Адже до кінця лютого діє збільшена знижка тринадцять відсотків за ось цим, друзі, промокодом. Тому швиденько, кому потрібно, завантажимо застосунок Hotline Finance під цим відео.
Так, друзі, вже під'їжджаю до Кості. Бачите, Амурчик гуляє. Амурчик гуляє на вулиці. Все добре з Амурчиком. Багато хто з вас питав, як в нього справи, все добре. Амурчик, привіт! Привіт, мій хороший. Привіт, привіт, ти наморднички, ти моя миша. Ти такой боже, ну ти боже. Ну все, ну все, ну все, ну все, ти, ти радий, ти радий, ти радий. Бачите, друзі, Амурчик радий бачити. Ось таким хороший, ти грається він. Пригає, Амурчик, Амурчик. Як в тебе справа, Амурчик? Як в тебе справа? Типу, багато хто з вас запитував, як у Амурчика справа, друзі, бачите, все добре, Амурчик почуває себе добре. Друзі, з урахуванням того, що Кості було завдано багато тілесних ушкоджень працівниками поліції, ми звернулися до Д Б Р, Д Б Р не відреагували, і ми пішли в суд до слідчого судді щодо зобов'язання внести відповідні відомості в Є Р Д Р. Зараз ви побачите цей матеріал, чи вдалося нам це зробити, чи ні, також дізнаєтесь. В свою чергу звертаю вашу увагу, друзі, сьогодні останній день акції в клубі юридичного захисту водія А Д тридцять відсотків знижки на будь-який пакет послуг. Встигніть долучитися, тому що в мене тринадцятого лютого був день народження, і усім велике вітання за ваші теплі слова та привітання. Користуйтесь акцією, долучайтеся до клубу, щоб мати надійну юридичну підтримку. А якщо вам потрібна корисна література, ось така, така або ось така, ви знаєте, що робити. В описі під цим відео є посилання на наш А Д-шоп, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. Так, друзі, ми з Костю вже приїхали до суду щодо нашої заяви по внесенню відповідних відомостей в Є Р Д Р і порушення кримінального провадження за те, що працівники поліції завдали шкоди, тілесне ушкодження Кості під час затримання, в тому числі на місці події, так?
Так, вони некомпетентно себе ведуть. Добрий день. Некомпетентно ведуть себе, вони не попадають під всі критерії цієї праці поліцейського.
Поліцейські. Угу.
Поліцейські то вони, як бандити вони тепер себе ведуть. Це якось неправильно.
А скажи, будь ласка, що
Ми за що хочемо справедливості?
дійсно тобі завдавали тілесних ушкоджень під час затримання?
Ну, ногами набили голову, опять епілепсія почалась кожну ніч.
Це коли вже затримували тебе били?
К- Ну і в сутичці там же, і трошки, і коли затримували, да, пожорстче.
І в сутички було, да?
Так я сам ж прийшов тоді додому розбиратися, що, що вони катаються, понаїхали.
Пожорстче було, да? Ага.
А я з больниці прийшов.
Ага. І вони тебе затримували і нанесли тілесні.
Прямо на дорогі, прямо не доходя домой.
Це вже ти був в кайданках і тебе били по голові, чи як це було?
Люди хотіли подойти, люди боялись подойти.
Ага.
І молодий ще мент їм кричав: "Нахуй отсюда, бо щас і вас пов'яжемо".
Ага.
Извиняюсь за матюки. Це вони потім мені розказали, люди. Оце.
Угу.
Дедушка там.
А хто тебе бив по голові, ти не пам'ятаєш?
Їх було багато. Багато хлопців, молодиків.
Це в момент затримання наносили тілесні ушкодження Кості.
Так. Так.
Ось так, зграю напали, побили.
Ну, їх ж багато, сімнадцять машин приїхало на Костю. Ха. Блін, а воювати нікому там.
Ось така історія, друзі. Йдемо зараз в суд. Так, друзі, що ми маємо? Вийшли з Кості з залу судового засідання. Скаргу нашу задовільнили, зобов'язали Д Б Р внести відповідні відомості. Так що, друзі, слідкуємо за новинами і рухаємось далі. Так, так, друзі, ось ухвала слідчого судді щодо зобов'язання внести відповідні відомості в Є Р Д Р та порушити кримінальне провадження за частиною другою статті триста шістдесят п'ятої. Я нагадую, це в нас перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу. Тобто працівники поліції також будуть відповідати за свої дії, а саме за нанесення тілесних ушкоджень колишньому військовому. Бити ногами по голові, ну це взагалі дно дніщенське, все, що я можу сказати. До речі, зараз я вам покажу деякі фрагменти, ті, що ми отримали, коли звернулися по запитам в ізолятор тимчасового тримання, і в нас все це зафіксовано. Тому слідчому передаю велике вітання, коли він мені по телефону казав, що він не буде порушувати кримінальне провадження, буде. І треба починати досудове слідство, належне досудове слідство, тому що справа досить таки гучна, і працівники поліції також повинні нести кримінальну відповідальність за свої злочинні дії. Хотів би кожному з вас нагадати про те, що ми запустили інноваційний продукт. Це хаб для водія. Це мій авторський продукт. Переходьте в опис під цим відео. Друзі, там дуже багато корисного, крутого і за доступні гроші. Переходьте. Так ось, що ми маємо? Ми маємо те, що, друзі, ви бачите на Кості тілесні ушкодження, на голові, на обличчі, на локті. У нас є довідка номер двадцять вісім про фіксацію тілесних ушкоджень. В діагнозі зафіксовано многочинні тілесні ушкодження, тому все це зафіксовано. Далі ми бачимо схему локації тілесних ушкоджень, друзі. Можете також подивитися. Бачите, як зараз вся програма це все фіксує. Тому ось, будь ласка, все це зафіксовано. І ось одразу виникає питання. Так чому ж нема складу кримінального злочину, якщо він є? Ми розуміємо, що зараз відбувається. Справа насправді досить таки складна. Тому ми займаємося цією справою, тому що ми маємо фаховість, компетенцію та наші медійні ресурси. Я передаю всім військовослужбовцям, ветеранам війни велике вітання і кажу офіційно про те, що якщо у вас будуть такі ситуації, якщо ваші права будуть порушені, звертайтеся до нас, ми обов'язково допоможемо. І всі знають про те, що завдяки
Розголосу ми можемо щось хоча б зробити і якимось чином добитися результатів. Коли працівники поліції порушують закон, вони повинні також нести відповідальність. Друзі, дякую усім вам за велику підтримку. Напишіть підтримку, будь ласка, Кості в коментарях. Він читає ці коментарі, і йому приємно бачити те, що ви його дуже підтримуєте. Буду тримати вас далі в курсі. Справа кримінальна на сьогоднішній день порушена. Подивимось, як її буде розслідувати Д Б Р. Свою думку обов'язково в коментарі. Ви знаєте, що робити. Підписатися на цей канал, а також не забувати підписатися на мій телеграм-канал. Бережіть себе і усім вам мирного неба. А ми працюємо далі.